У парку, як на Олімпіаді, усе за принципом. Головне не перемога, а саме участь. На традиційний день олімпійського бігу в Ужгороді зібралося близько півтори тисячі людей, переважно діти. Вийшли не просто так. Для них біг задоволення. На тренуваннях дуже часто бігаю, ранку встаю, бігаю, по вечорам теж. Буду бігти, та і все. Ну, взяти перше місце буду старатися. Я хожу на футбол, та так, бігаю, більш-менш. Практично саме скрізь на тенірас. Скоро. Завдання на турнірі просте пробігти 450 метрів вздовж алеї, туди і назад. Змагались у різних вікових категоріях. Спочатку найменші дошкільнята. Потім спортсмени з обмеженими можливостями. Далі старші дівчата. На цьому забігу перемогла Настя Шкурда каже, спеціально записалася на легку атлетику, аби виграти турнір. Можливо, тут є діти, які швидше мене бігають. Ну я знаю, що зі мною бігали старші. За мене дівчата, тому я дуже сильно хвилювалася. Було дуже важко. Я дуже довго тренувалася. Змагалися і студенти. Що цікаво, бігли хлопці разом з дівчатами? Яскравим був і забіг пожежників. Переможець зізнався, біг так швидко, бо уявляв, що на роботі і когось рятує. Важко було, якщо чесно було куди пробігнутися. На ЗІ, там багато потім теж нормативи треба здавати. Переможці отримували похвальні грамоти зрештою боролися не за призи. А ось дехто може отримати навіть більше. Тренери з легкої атлетики уважно придивлялися до учасників, шукали молоді таланти. От на таких заходах можна побачити талановиту дитину і знайти можливість залучити дітей до занять в спортивних школах і секціях. Не тільки в легкій атлетиці, в будь-яких видах спорту. Організатори акції залишилися задоволеними, навіть надихнулися прикладом і самі пробігли. Ми дуже раді, наприклад, що сьогодні стільки багато народу і учасників. Ми розраховували на тисячу півтори, але, думаю, сьогодні зі саме більше. і тому пішов зі самому статі пробіжать дистанцію Кілометри на черзі відновлення аматорського марафону в Ужгороді. Організувати пробіг містом буде важче, але цілком можливо.